Як вечір настане, а серце болить, як вечір настане, а серце болить та й болить. Піду до дівчини, щоб розвеселить, піду до дівчини, щоб розвеселить, веселить. Приходжу до неї, а вона сидить. Приходжу до неї, а вона сидить та й сидить. Кажу: "Добрий вечір", а вона мовчить. Кажу: "Добрий вечір", а вона мовчить та й мовчить. Подаю рученьку, вона не бере, подаю рученьку, вона не бере, не бере. Відчепись, козаче, в тебе інша є. Відчепись, козаче, в тебе інша є, інша є. Сама собі, дівчино, цього довела, сама собі, дівчино, цього довела, довела. З іншими хлопцями в саду гуляла, з іншими хлопцями в саду гуляла, гуляла.